Так, вроді все взяв з собою у торопки. Ото вчора що то було? То вроді не вчора, то вже позавчора, то був понеділок. Поїхали там з Николаєвичем. Ну що ми робили? Щось ми робили, але я одно тільки пам'ятаю, що я в нього свиснув коньяка, там щось був первокласний, там ще йому дідо гнав самогона. Ну, я ще якась бутилка, я не пам'ятаю, я тут йому прикупив два, два дешевих шампанського, коньяка дешевого і горілку. Думаю, що він собі душу затішить, і все, і ніц не буде там на мене зі злостю. О, виджу, що він тут аж тихо, де він є? Головне, щоб зараз пса не натруюжив, то вроді пес, пса немає, і то мав колись пса, і то здох пес. О, то виджу, що він тут щось круто. О, де боже, Николаївич!
Ти що прийшов?
Я хоч, хотів про, попросити вибачитись.
Я вибачайтеся, ти прийшов.
Так.
Я тебе в своєму дворі більше не видів, ти. Свиньо ти ненаситна, ти, ти мені віжив, я такий лютий, що я в шоці. Віжив ти мені конячок, то то п'ять, то де п'ять, п'ятнадцять років простоя конячок має. То первокласний, п'ятизірковий ти.
Ну, маєш тут, а, о, дивись, що я тобі в торбі приніс.
Що це таке?
Два дорогих шампанського, найдорожчий коньяк і дві е, горілочки самогонка разом.
Ого, це якесь круте шампанське. А що тут пише Made in China?
Якесь, е, що будеш е, ким чинитий. Що дуже похмалений і так і далі.
А, то то, то по-мадярськи, а?
Я не знаю, що там написано, але я якесь купив. Сказали, що дороге. Я заплатив за той коньяк чотириста п'ятдесят гривень.
І то то за один?
За один.
І я то, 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 то Sviatoslav, дякую, дякую. Я, я розумію, ну, буває, буває, не здержився, ну, випив трошки. Ну. Я вже все, тобі прощаю, ну. Якщо ти кажеш, що дорогий, чотириста п'ятдесят гривень. Не знаю.
Ну, то дороге.
Ну добре, добре, я тобі прощаю.
Ви, ви вищого класу брав, сам найвищої полки. Той, чув? А ми коли по гриби будемо йшли? Ми всі договорили, договорилися, договорилися, тоді був той клуб, тоді що то було, що на машині хтось тобі фари порозбивав, я не знаю хто, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Коли будемо йти по гриби?
Та то хто розбив, по-моєму, ти порозбив мені фари.
Я тобі не розбивав, чесне слово кажу. Я одно пам'ятаю.
Може бути, що Василь, ти казав, що Василь Пупець вер Борган та й розбив.
Ну, то я ж казав, що то він каміннями почав кидати. Бо я йому по сигналу був, поздоровкався.
Ну, в принципі, має бути, він мені завжди завідував. Бо він...
Ну, він, він завидував тобі.
Ну добре, то має бути. Добре, я йду покладу з коньяк, раз поки що, то у колодець покладу, і так в колодець залишу.
Ну.
Окей.
То, то, то він, я лише так тихо скажу, він не знає, що то дешевий коньяк. Головне, би він не чув своїми вухами.
Я що, я що, такий дурний купувати коньяк за чотириста п'ятдесят гривень, та купив там за, за п'ятдесят гривень якийсь нещасний. А головне, не думає, що то дорогий. Хай мене простить. Я що, протратив на то все діло двісті гривень на то все діло, а він то думає, що то дороге. Що там, Миколайович?
Що кажеш?
Ти кажеш, що там от молився перше.
Що кажеш? Ага, молився.
Е.
Я понял, я понял.
Бо хотівся помолити, знаєш.
Тут мені ще причув двісті гривень.
Що?
Що ж мені двісті гривень причуває? Я що сиду тут кажеш, що думаєш, що двісті, що під чотириста п'ятдесят гривень, двісті гривень, що то вже ветке.
Ні, я сі молив, я сі молив, бо просто видиш, що вчора, е, не піш... позавчора, те, то ми не пішли в неділю на службу Божу, ні?
А, ну то я, ну то.
Ну та й вже нині сі помолив.
Я все одно тобі. Я дуже тобі дякую за все, за, за коньячок, дуже вижу. Він, я вижу, що дорогий. То пише Made in China, типа, то типа, як я розумію, ну я вчив, не знаю, французьку, там, типа, Made in China, типа, зроблено, ні, не, то не зроблено, то добре вам буде.
Ну, отак і йо.
Ну добре, то то де їм гриби, я вже, кстати, маю тут полянку, я хотів сам іти, але вижу, що ти прийшов, то добре. Ти вже зібраний?
Ну, я взяв що? Я взяв тапочки.
Які тапочки? То тут у тебе якісь прям чобот.
А, то, то є чоботи. На ногах чоботи і все. А для лісу що ще потрібно?
То я тобі дам корзинку, то і все.
Ну. А й...
Пішли, то де поїхали на Волзі.
Боже, та ти дивись, що то, чоловіче, то, то, то Василь пупис скільки тобі порозбив, де щоб понаробив з машину. На його качка копне, його в котлі варить.
Та взагалі вже обнаглів тут Василь. Ну фари вроді би роблять, та й добре. Я просто закажу, вроді би там від шістерки. Скло таке саме, трошки може менше, треба буде трошки урубати. Але то пусте.
Угу.
А бампер, я думаю, що то то. Там возьму.
Ви, вирівняєш, то, то, то СССРівський метал, то йо.
Йо.
А який ти?
Йой, йой, йой.
<gasps> Дивись, ти вже дверку поцарапав.
То то, що рульова рейка крива, я щось не розумію. Щось погнуло.
А. А то, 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 а то я не знаю. То. Десь воно там щось там за столі якось сапати, чи що там.
Йой.
Щось кричить. Не чув?
Нормально, не знаю. Коротше, поїхали.
А то, чекай, а то куди по гриби? То сюди?
Та я не знаю, та вроді би в ліс.
Десь би ми не, би ми доїхали хоч до того лісу, би ми не встали машину десь. Гоу, куди їдеш?
Ой-ой. Та що з рейка взагалі, ну завжди я вийду. Ну завжди я тут. Ну, то... Ага, то колесо трошки. А я поняв, одне колесо має надуте, друге має спущене.
Чуєш, Николаївич, а ну я відійду там на... Ну, помаленьку, сам розумієш.
Йо, добре. Я поки колесо спущу.
А то, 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 він там йолоп не знає, що, що, що то я то все поламав. Я то добре все то запам'ятав. А то він там думає, що то хтось Василь йому пупець поламав чи ще щось. А буду вдавати дурніше, я нічого не пам'ятаю.
Що кажеш?
А, псе. Що?
Фу, та, та заховай свій агрегат, заховай валину ти свою. Фу, бляха.
Що ти хотів?
Нічого не хотів. Що така рульова рейка крива? Це якийсь ужас.
Що?
Якби по тій машині всі пройшли чорти.
Ну, такі чорти їхали те, за рулем, так як я. То він глухий, він де чує.
Що ти там кажеш? Я тебе щось чую трохи.
Така, що баба Аля оце поле спалила.
Я, я помню, помню, вона запалила була тут. Як кричив тут був дядько. Ну, коротше, я спустив колесо, майже тепер буде все нормально.
Ну. Ну, то сідаємо. А то він в машині так сидить, він що чує, а то він ти йолоп йолопом.
Так, поїхали. О, ну тепер друге діло, тепер се хоч машина слухає.
Ну. А то, то, то так, то гасаниш, а хто тобі рейку поламав?
Така скрива, я думаю, що може на камені скочив.
А може й то бути, що на камені. Чуєш, а, а ми гриби будемо файні шукали?
А я не знаю, вже які будемо.
А ти в грибах всі роз...
Може грибів.
Чув? А ти в грибах всі розумієш?
Ну, наскільки я знаю, що червоні з цяточками брати не можеш.
Наскільки я знаю, як мене моя ще вчителька небіжка вчила, що червоні з цвіточками можна жерти безконечно.
То да, то, то відомо наоборот.
Я не знаю.
Я, по-моєму, ось ми їдемо, тут якийсь ліс був, помню, вже нема лісу, я десь пару дерев все залишив.
Ну, а я вижу, що пару дерев, колись був ліс тут, а густий, пам'ятаєш, що того поля навіть не було, а тепер вже все по беру було.
О, де в траві, я знаю, що вічно тут була.
О, тут то грибне місце було, так якби е, понасирав хтось, знаєш.
Угу. Я тут залишу машину.
Ну, то залишай.
Заглушу.
А де кошик? В багажнику?
Йоу.
А ну давай, кошика мені, давай ножика.
Бере, бере, бере.
О, файно, дякую.
О. Закриваю. Ну все, пішли, попробуємо.
Чув? Де ти є?
Що?
Миколаївич, якби видів якийсь е, гриб з білою ніжкою і е, з коричневою шапочкою, то то не бери, бо то ядовитий.
То в мене дідо лиш такий збирав.
А у мене баба не брала, казала, що то ядовитий вмерти можна. Бери гриб з червону шапочку і з цяточками.
Ну добре. Але чого від нього? Я був, помню, один з'їв, то мені. Ну я перед тим випив, то я думав, що через те, що я випив, бо я певно, мені якісь мультики були в очах.
Ну, то, то, то від того гриба білого, що той, то, то він отруєний. А бери шапочку червону, то він смачний, дуже смачний.
Слухай, та тут лише отруйні, лиш білі, шапочку нема.
Ну, то, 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 і ти шукай ще червону шапочку, а я буду ходив тут, а теж шукав.
Ага, добре. Так.
А, то, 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 де, то я йому трохи на лапші навішаю на вуха, що він там, о, він, курче, розуміє, що то білі гриби фа- файні, а не жре мухомори, а я сам краще хоч з пару білих з'їм. Треба пошукати тут, колеги колегами, але та йде до сраки, то він мене колись був у школі підставив, казав фізруку, що то, ві- що то я скакалку порвав, а то він насправді скакалку порвав. Я як скакалку дістав по сраці від фізрука, о, я туди мав, я ще від школи пам'ятаю. Я трохи йому повішаю лапші, тут пошукаю, о, а де? Ось диво, тут є мухомора знайшов, а тут, о, тут білий, білий собі беру, а мухомора зараз йому підсуну. Николаєвич! Треба кошик десь тут залишити, щоб він не видів. О, тут. Де він є? Що його украли, чи що? Николаєвич! Николаєвич! А курча він не чує, певно, що глухий, чи що? Нічого йому зараз тут, о, нарізав раз, два, три. Там йому три, три мухомора. Де він є? Хто тут все це, це, це город покосив? Десь він пішов далі, чи що? Де ти, Николаївич? Може задзенькнути до нього? А мобілки немає, мобілку десь лишив, загубив. А, то він що, знає, що той той? А він теж залишив тут машину коло себе, а ну подивлюсь, у нього в машині немає ніяких заначок чи ще щось. А, а тут бардачок відкриє. А, дивись, всіх хитрюга. Все сюди поскладав. А то, що куплене, то він далі лишив. А поставив тут, виходив багажник, а то візьмем. Я візьму з того, що я купив шампанське. Зараз. <gasps> Бля.
Святослав, а ти що там коло машини робиш?
Я тут а, той. Колесо качаю, бо спустило, не видиш?
Ну там помпи нема, чим ти качаєш, рот?
Я надуваю. Ось диво, ходи, подивись, скільки нам понадував. А курче запідозрив, я так то його кликав, то він не був. Ой.
Коротше, грибів цього року немає, коротше, отруйні понабирав, ті ж ти кажеш.
А ти що, ти що, пробив?
Ні, то я трошки спустив, бо я тобі кажу, що машина се не слухала, варить що спинив.
А. Треба бігом покласти шампанське, бо він не видить. О, все, все, він де видить, він так сліпоками не видить. А де ось диво?
Ну добре, я туди поїду.
Чув? Куди ти поїхав?
Пойду в друге місце.
Чув, а ти ж диво гриби, я тобі ж тебе кликав, що на ті гриби би ти взяв.
Та я візьму коричневу шляпку, коротше, знаєш, типу, ну я, я вже ядовиті собі візьмив, то думаю, вже ядовиті візьму.
А там от тому були червоні з через крапочками.
Я.
На.
Та знаєш, я, тут- я хочу ці ядовиті, хочу мультики якісь подивитися.
А, а, бляха, засранець. Що, що він знає? Я пересете. Я думаю, що він не знає, що він такий зелений, так як е, оцього його захисні від сонця, що такі зелені, а він, курча, розуміється в грибах, а не вдалося йому лапшу навіш... навішати на вуха. А там дурні, що у мене той гриби вкрали, і е, у нього там швидко пі- с- украду з, ку- з кулька. Ну, видиш, ми файно доїхали, дивись, як в тебе файно рульова рейка крути.
Та бо я колесо спустив.
Ну.
Добре, давай.
Тихо, бігом.
Якесь не, якесь ненормальний, каже, що збирати мухомори.
Е, ч- ти щось там бубнить на мене. Е, я ненормальний, як. Ну, весь, ну, ну, теж хитра жопа. Я хотів собі пі- білих файних грибів, я не ходив якісь мухомори. А то йому зараз бляха. Де то він свій пакет лишив? Десь коло машини лишив. Не брав собі, зараз піду з пару, візьму собі білих грибів з за дверку всі сховаю.
Пакет забув, я по пакет. Я пакет не забув. А ти що там робиш? А тобі нащо мій пакет?
Я не брав твого пакета! Ось два, подивись, яких черваків збираю на рибу.
Ага, ну то добре.
А, бляха.
А нащо? То ми рибу, ну так, е, я пакет візьму.
А що не піде? А що, не підемо на рибу?
Та, може потім вже. Добре, я, коротше, всю машину закрию.
То закривай, бо її вкрадуть. А, короче, мать, іди засранець, закрив машину, ну на шлях траф. Вже тепер мій план сі не вдав, але пару, там типа самі найбільші гриби то свиснув з кулька, сказав, що я знайшов. Зараз тут порозставляти. Раз, два, три. І закликати його, сказати, що я знайшов, бо він не піздів, що я, що я у нього вкрав з пакет. Миколайович!
Оу!
Десь яких грибів знайшов?
А, а де ну знайшов гриби.
Е, десь і не бійся, він там чує.
Дівся мухомор.
Зараз то було, позначу ще чуть поколхожу їх і зараз о, от дивись. Що він там сі моле, щось сі моле. Де він сидів?
Якесь ненормальний, каже, збирати мухомори.
<laughs> Ей, не знаю, що я чую, там в нього телефон включений. Я коли до нього дзвонив, він і понині не виключив, він що думає, що я його чув? Най шлях траф. Так то в мене телефон.
Що ти мене? Що, що ти мене?
Десь яких грибів білих не чув.
Ой, які великі. А що?
На.
Це такий чисто я знайшов. У мене в кульку теж, я тобі зараз покажу, у мене в кульку такий самий. От де Волга, я щось там був лишив коло колеса. Та машина. У мене там такий самий в кульку.
Що тебе лише не видів. Так ці Nokia, бляха, виключити. Все, він тепер чути мене не буде. Що я говорю. А то засранець, то він думав, що той. Сказав, що, що медведь з'їв.
А то.
А, а в мене пропав такий гриб.
Єсть, чекай, бо кабан, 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 лізь десь на дерево. На...
Який, який кабан на Волгу лізу, на Волгу.
Лізь на дерево бігом, бо кабан. А то я йому спіздів, що кабан, то то він той. Я подумав, що той. Де, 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 де машина? Де машина?
А якщо кабан, то я туди поїхав.
Куда поїхав? Гоу, сій. А що ти вже їдеш чи що? Той, який кабан? Чи я сідав з ним? А то я ті гриби з собою взяв кульок, а йому спиздів, що кабан, бо він не думав, що. Би він думав, що я забув. Ага, ага.
Коротше, ну я так на- назбирав не дуже багато, там пару грибів. Слухай, я там ма- мухоморів багато знайшов, воно йди ти собі назбирай.
Чого?
Мухоморів. Ну таких чорних з ку- кріпочками, як ти кажеш, ти, ти казав, що ти такі любиш їсти. Але тутка. Іди собі назбирай.
Та я не хочу вже.
Іди, іди, іди.
Я вже не можу. Мене ось два нерка, нерка болить, старий вже.
Е, як не можу? Е, Та куди, Нелька? То давай іди, іди, іди.
Та ходи їдемо додому.
Ей, та візьми собі пару грибів, то то мухомори, то, то добре, ти якраз любиш.
Я вибачаюсь, Николаївич, за таке незручне питання. Ну, мені перкнутися хочу в машині.
Іди геть. Вилізай геть з машини. Вже я тебе зараз звідси віпхаю.
Я не можу всі втримати, дупа не тримаю. Якщо зараз вилізу, то газну.
Вилізай, як я тобі сказав. Та вилізай, скоро ти воно ще гриби білих, це шапку коричневу назбираєш, ти ідім геть.
Добре, зараз ви. О.
Я теж вилізаю.
Добре, вилі... Чуєш, давай, вилізай. Чекай. Е, е. Ой. <laughs> Я не хотів.
Курча мать, як все воно. Добре, поїхали дома, треба вікно відкрити. О, ну хоч трошки свіжого воздуху зайде. Слухай, ти не хочеш ти постяти там щось? Бо я, я щось там, там... А ну йди постяй, може, трохи. Ходім постяємо. А може ходім ще сюди подивимо, може тут є гриби. Я теж вилізаю.
Ідем, ідем. Чекай, чекай.
Ідемо.
Йопересте. Куда летиш? Куда? Ти сі... Де ще йолоп заїхав у ліс, о, нічого.
Я курча мать! Я!
Щось сі стало, певно, що з ним. <laughs> Не знаю, що там сі стало. Де він тут скерував, то виджу, що якісь сліди. Де то він поїхав?
Фу, добре, що хоч не заїхав у дерево. У мене колесо спало.
А то я у себе, я, я телефон Nokia не виключав, я лише включено, лише себе мікрофон виключив. Нічого, я думаю, що він де мене чує, я головне його чую. Десь він тут дрова лишив, десь потоптав. Він сіль, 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 від сільської ради потоптав пшеницю. Боже, я те зараз дзвоню до того, маю два телефони Nokia, дзвоню до сільради. Отой, той во. Що то він їде на мене прямо?
Павло!
Що?
У, сідай, я щось тебе забув.
Як ти мене забув?
Та я що знаєш, газану. Я хотів провітрити вікно, бо знаєш, дуже воняє.
Я щось хотів повіти.
Та то не, та то не смерділо.
Як не смерділо? Смерділо якимось кислим, фу.
Я нічого не їв. Ні, я їв, брешу, я їв пельмені. Кислі.
Ага, ну то видиш. То добре тобі баба пельмені наробила.
Чуєш, а та їдемо до тебе.
Чого до мене?
А, т- зараз баба як вийде, ти скажеш, що ти, що я приїхав з тобою тут пити, що з, з алкашем, розумієш?
Ну, але давай ти купуєш горілочку. У мене нема.
А, курча мать, от засранець, свої не буде давав, то що йому купив. А, бляха муха, але то так я йому там за двісті гривень купив. Ну то нічого мене.
У мене, я тепер на нулі, розумієш, я тепер грошей не маю, то давай ти підеш та купиш.
Угу.
Зараз до, до баби.
То то, та підвози мене. А нічого, де він чує за двісті гривень?
Я їй кажу,
Нічого, все глухмак. Єй, де якої їде. А, то то.
ну давай, йди купуй.
Коби б він мене лишив. Чуєш, ти мене тут не лишай самого, бо я потім той. Я йду зараз куплю там горілочки там файно, і головне якось дешевий, сказати, що за тисячу гривень купив.
Ні, ні, я не не.
Все, файно, подякував Свята, все, давай. А ти за на все написав на хрестик, він що такий думав, що, що той він хитрий один. То куди він їде? Та гоу, чоловіч, куди їдеш? Що, обідався на мене, чи що? А ні, він тормозить. Він ся розвертає. О, я купив двісті, ну, купив на шістсот гривень.
Що купив?
Думаю, що стане такого?
Ух ти, ти, ти сі прям розчехлив.
Ну. Все файно ся порозчехляв.
А, ну, Свята дзвонить, а ну завжди. Ну, алло, Свята. Який довг? Ей, тот за хліб? Та що, то, то дев'ятнадцять гривень хліб, то, то дешевий, то кусочок булки візьмив. Та що ти тепер сі нагадала за ту? Я тобі верну. Що? Які двісті вісімдесят гривень? Та хліб я брав за дев'ятнадцять, кусочок маленький. Та й...
А що ти її слухаєш, напевно, що вона записала, коли ми п'яні були.
Та та йде, та та йди на всі три букви, ти якась ненормальна. Якась ненормальна. Каже, що, що з двісті вісімдесят гривень, якийсь коняк, та й, чи що, та й ще п'ятсот сорок, що якесь шампанське, чи що. Не поняв. Якась, вона, походу, випив, що я чую, вона так, знаєш, говорить, а коли випив, що це так говорить дурной.
А, ну то так і є, то видиш, що вона в неділю теж була на дискотеці і нас записала. І навіть мене на хрестик записала на дві тисячі гривень. Хоч,
О, то вона взагалі вже обнагліла, це, це якийсь безпреділ.
хоч я і нічого не брав.
Як її ще не уволили?
Я не знаю, чи ти, Николаївич, чоловіче, мені повіриш чи не повіриш, але я брав хліба, і вона написала мене, що на дві тисячі гривень, що набрав там коньяка, шампанського, горілки там, от того самого найдорожчого. Хоча я й того і близько не брав.
Ну, ні, вона якась ненормальна, ти що?
Ну.
Пішли, я не знаю, пішли десь вип'ємо.
То пішли до тебе до хати, файно посидимо, я вижу, що ти тут, тут файно ремонти поробив, вижу, ось диво. <gasps> О, блядь, тут має щось у вікні, треба буде подивитися, що він там в шкатулці має.
Поробив ремонти там, таке різне зробив.
Угу.
Там кл- поклав собі сейф на гроші, бо то, то я то файно, коли є сейф, ніхто не вкраде, ніхто не залізе в хату.
А, <laughs> який пароль?
Що що кажеш?
А, я кажу, що дивися, без злодії не вкрали там, е, бо би- щоб не дізналися пароль.
А ясно. Та то на ключ. Ну, то, то на ключ і на пароль, то типа двойний захист.
Курча, мать з тими ключами на його шлях трав. <laughs> Ой, бляха, муха, що таке ось?
Ну добре, давай.
Ну, то пішли я до тебе.
Ходім, сід... Пішли.
Добре.
Ну давай, я гостів перших пропускаю.
Ну, це те, як випуска- припускає, то ну, чисто на той світ. Тепер ногами вперед. Ну добре, заходжу.